Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачну страву з кабачків. Це чудовий варіант сніданку, обіду або вечері. До того ж, готується така страва дуже швидко та з тих інгредієнтів, які дуже часто є у холодильнику. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже-дуже смачно. Підтримайте мій канал своєю підпискою, мені буде дуже приємно. Також ставте свої вподобайки та обов'язково діліться думкою у коментарях. Беремо два великих кабачка, знімаємо з них шкірку, натираємо їх на великі тертки та перекладаємо у глибокий посуд або краще навіть на сито, щоб з них стік зайвий сік. Далі у глибокий посуд натираємо одну середню моркву, половину цибулі, чотири зубчика часнику, сто п'ятдесят грам плавленого сиру. Далі додаю кабачки, перед цим обов'язково вижимаючи з них зайвий сік. Далі перчимо та солимо по смаку та додаємо одне яйце. Все гарненько між собою перемішуємо та всипаємо сто двадцять грам борошна. Знову все гарненько перемішуємо. Також можете додати сюди ще зелень, наприклад, петрушку або кріп. Розігріваємо пательню, змащуємо її олією та будемо смажити наші оладки на середньому вогні до золотистого кольору з обох сторін. Друзі, подивіться, які красиві та апетитні оладки у нас вийшли. Це супер страва на кожен день, особливо у сезон кабачків. Також можете додати сюди сметанку, буде ще смачніше. Готується дуже просто, дуже швидко і з дуже доступних продуктів, які дуже часто є у холодильнику у кожної господині. Так що, друзі, обов'язково спробуйте, вам дуже сподобається. Усім дякую за увагу, побачимось у наступних відео і усім смачного!